Хвилі все більше човен гойдАють, Ллється потоком холодна вода. Боже, до Тебе знову волаю, Сам збережи серед бурі і зла. Човен ще й досі море долає, Кормчий надійно тримає штурвал. Ну, а навколо, наче в оскалі, піняться хвилі, скрегоче метал. Безліч розбились сУден о скелі, Що намагались борвієм пливти. Дуже жахливо. Люди вже змерзлі, стогнуть. Де поміч знайти у імлі? Богу підвладне все, і стихії. Хвилі покірно стихають умить. Маю на нього завжди надію. Він проведе, буря хай не шумить. Амінь.